Ворог фактично щодня, застосовуючи різні засоби, обстрілює прикордоння Сумської та Чернігівської областей. Тому місцевим лишатись на лінії зіткнення небезпечно. На цьому наголосив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв.
Цивільним не місце на лінії зіткнення, де ведуться бойові дії, тому що ворог намагається уразити наших військовослужбовців та цивільних громадян. Кожному цивільному необхідно прислухатись до порад військових адміністрацій, які здійснюють щоденну евакуацію їх з лінії зіткнення. Для того, щоб військовослужбовцям вести повноцінний вогонь та нищити ворога, треба, щоб вони не зашкоджували цивільним громадянам.
Принесли вже отакі, бачите, в'язані тепленькі носочки. Хлопці їх дуже просять, бо зараз холодно. Смаколики різні, чаї, згущене молоко, кава. Ну і одне із найціннішого – це дитячі малюнки. Ще хочу наголосити, що поки що не принесли, але це дуже важливо. Устілки більше 40-го розміру хлопці дуже просять, вони дуже потрібні.
А ще теплі шкарпетки, рукавиці, термобілизна, теплі светри та кофти. Ці необхідні військовим речі збирають у рамках акції «Пакунок вдячності». Збір організували працівники агенції промоції Суми спільно з волонтерами СББ «Тил». Цього разу, говорять, акцент на утепленні.
Хімічні грілки для рук та ніг, рукавички, перчатки, теплі носочки. Зараз все це дуже актуально і дуже потрібно. Хоч там список набагато довший, але ми просимо людей, от, власне, більше на це робити акцент, бо це є необхідні речі для наших захисників.
Також можна приносити протизастудні засоби, засоби гігієни, каву, чай, солодощі, дитячі листи та малюнки.
Цього разу ми не оголошували якоїсь кінцевої дати і не оголошували для когось конкретного збір, бо минулого разу ми їздили в Харківський напрямок, так, відвозили хлопцям все, що ми назбирали. Цього разу ми вирішили просто збирати для всіх захисників по різних напрямках, які захищають наші терени України.
Речі приймають з 11 до 18 години щодня, окрім понеділка, у Сумській міській галереї та з 9 до 15 щодня, окрім неділі, у приміщенні громадської організації СББ «Тил». Новини СТС.
Іспанія, Фінляндія, Індія, Австралія. Листівки для мейл-арт виставки, яку відкрили у Сумах, надсилали художники з усього світу. Міжнародний проєкт «Важливо цінувати своє» присвятили графіку, архітектору, автору українського герба, уродженцю Сумщини Василю Кричевському.
Это был дан клич среди художників всього світу. І зараз тут представлено понад 200 художників із 72 страна Фінляндія. Після цієї виставки я відправлю сертифікати всім художникам, і тобто весь світ узнає про цю подію, про Суми, про Україну, про Кричевського.
Василь Кричевський народився у Ворожбі, кілька років навчався у Верхній Сироватці. Нині ж роботи художника впізнають у всьому світі.
Остров Реньйон, Індійський океан. Це от, ну, здалека, скажімо так, з острова, который там находится там, что даже не знаешь, как туда добраться. <laughs> Ну і бачите, нарисовал как раз Кричевского. Тобто є роботи, які не зв'язані з Кричевським, то есть люди могли рисовать то, що їм нравится. Вот, до речі, листівка з Сінгапура.
Мені хочеться, щоб Україну знали в усьому світі не лише тому, що у нас війна, і тому, що у нас так важко, і у нас такі сильні, неймовірні люди. Мені теж хотілося б взяти участь у цій акції, щоб весь світ дізнався, що у нас були такі видатні люди, які мешкали, до речі, в Сумській області.
Оксана Солодовник ще 2 місяці тому написала портрет художника, який тепер представляє на виставці.
Був портрет, але потім я почала вивчати саме його біографію, його захоплення, і з'ясувалося, що він був просто неймовірним графіком. У нього були неймовірні орнаменти. І один із цих орнаментів я зобразила саме на цій листівочці. А так як він автор нашого герба, я вирішила тут зобразити цей герб.
Окрім численних портретів Кричевського, на виставці представлений і мейл-арт за мотивами робіт художника. Дар'ї 11 років, вона презентує 2 листівки.
Млин, бо він мене дуже захватив, який він гарно виглядає, і я захотіла спробувати теж намалювати млин та вспомнила про Василя Кричевського теж і вирішила додати до млина надписів. Малювала дуже довго. Це дуже важко було, бо малі деталі, було дуже важко олівцем малювати. Все повинно бути в пропорціях.
Ми до цього дня намалювали млин український і орнамент, який був намальований на кахелі. Ну, це дуже Такий старовинний візерунок. Ну, і ми от сьогодні бачимо дуже багато тут різноманітних листівок з різних стран. Ну, ми просто в захваті.
Виставка триватиме до 28 січня. У майбутньому Роман Голуб мріє відремонтувати будинок у Верхній Сироватці, у якому жив Кричевський, та розмістити там усі надіслані роботи. Новини СТС.
Жителі Сумщини ввійшли в новий 2024 рік з боргами за спожиту електричну енергію. Станом на 1 січня загальна заборгованість жителів області перед енергетиками склала 224,5 мільйонів гривень. В енергокомпанії «Енера Суми» акцентують, з початку цього року надавачі комунальних послуг мають право відключати боржників за несплату.
29 грудня 2023 року Кабінетом міністрів була прийнята постанова 1405, якою було знято мораторій на відключення. Таким чином, пункт 3 постанови дозволяє проводити відключення боржників, які проживають в регіонах, де не ведуться активні бойові дії і не знаходяться під тимчасовою окупацією.
На Сумщині до переліку можливих активних бойових дій віднесені 17 територіальних громад у Шосткинському, Конотопському, Сумському та Охтирському районах. Однак в енергокомпанії радять абонентам дотримуватись регулярної оплати за електричну енергію у визначені терміни.
Потрібно дотримуватись кількох умов. Потрібно сплачувати за спожиту електричну енергію до 20 числа кожного місяця. А також передавайте покази в останні 2 дні поточного місяця і в перші 3 дні наступного місяця. Також ви можете оформити гарантійний лист з можливістю сплатити борг до фіксованої дати. А також, якщо ви перебуваєте за кордоном, контролюйте і сплачуйте за комуналку через онлайн-сервіси.
Якщо ж борг за електроенергію вже утворився і сплатити його одразу людина не має можливості, слід звернутись до фахівців енергокомпанії «Енера Суми» та укласти договір реструктуризації, тобто поступової оплати боргу частинами.
Для укладення цього договору про реструктуризацію заборгованості необхідно звернутися до центру обслуговування клієнтів у вашому районі, написати заяву та надати копії документів, копії паспорту та ідентифікаційного коду. Якщо буде займатися уповноважена особа, то можна надати їй довіреність, оформлену належним чином.
Важливо, що уклавши такий договір, споживач має оплачувати і частку боргу, і поточний щомісячний платіж.
Укладення договору та дотримання умов його оплати не звільняє споживача від оплати поточних нарахувань І відповідно, якщо буде оплата проведена без дотримання графіку погашення заборгованості, то «Енера Суми» має право на одностороннє розірвання даного договору реструктуризації.
В компанії «Енера Суми» закликають споживачів не доводити справу до безпосереднього відключення світла за борги, адже тоді доведеться оплатити й сам борг, і додаткові витрати за відключення і повторне підключення до електропостачання.